Приходить інвестор, який хоче типу допомогти місту і реалізувати електронний квиток, але він отримує за це можливість заробляти на ньому мінімум десять років. І там вони хотіли брати відсоток дев'ять відсотків від вартості квитка комісію. Це величезні кошти, можете порахувати. Це приблизно від двох мільярдів гривень, які за десять років одесити сплатять мінімум за громадський транспорт, отримав би е, приватник, е, вкладення в якого шістдесят п'ять мільйонів гривень. Ну так у нас є шістдесят п'ять мільйонів гривень в бюджеті власні, нам не потрібно віддавати це комусь назовні. Але ми це зняли, ми змінили в цій програмі формулювання, і тепер електронний квиток буде реалізовуватись силами міст міста, без залучення типу там інвестора, який там буде нам допомагати. Це не такі великі кошти, щоб віддавати комусь на десять років, потім заробляти на одеситах.